Розборка проектора. Такого. Оця передня решіточка просто на защолках. Отут один, отут другий болтик, отут третій. Ця частина знімається теж на защолках. Розбираю того, що пил попав на саме зображення, на лінзи. Треба його почистити. Отак он всередині. Ось в цій частині знаходяться лінзи, матриця і все інше. Щоб зняти оцю плату, відключуємо тут шлейф, тут конектори такі. Шурупчик тут ось такий, тут так само такий шурупчик, а ось отут за такою шляпкою. Можна ще від'єднати оці всі конектори, але ми так доберемось. Знімемо ще оцю плату і будемо все чистити. І ще один шлейф ось тут знаходиться. Щоб від'єднати оцей конектор, тут стоїть болтик, його треба відкрутити, і тоді він знімається. А щоб від'єднати оцей конектор, треба або повністю цю плату підвигати наперед, або відключати цей шлейф. І тоді він йде. І так, щоб дістатись до лінз, тут є 1, 2, ось 3 і 4 гвинтики отаких чорненьких. І, власне, це сама матриця, бачите, яка вона в пилі, в пиляці. Оцей весь пил осідає ззовні, бо тут вентилятор. Не пам'ятаю, де вентилятор, і він спереду, з передньої частини йде назад, тим самим охолоджуючи матрицю, світлодіод, який там є. Ось радіатор є. І виходить назовні з цієї сторони.